Друзі, всім привіт! Як завжди, ми в теплиці і хочу сьогодні вам показати, які в нас відбулися зміни. Може, ви бачите, дивіться, скільки в нас вже є торбинок всяких. Це Вітя прививав, це Вітіні прививки. Далі він робить, що ти робиш?
Пересаджую лимон.
Бачите, в такому відрі двадцятилітровому робить дірки обов'язково знизу. Можна купити ринку, але ринки дорожчі. Така ринка десь буде двісті, може більше, триста гривень, а відро около ста гривень. Але так як нам в теплиці там не треба, щоб особо було видно. Так, е, отакий в нас є в землі уншилка.
Мандарин.
Да, мандаринка. Вітя хоче його сьогодні викопати і пересадити в ринку. Того, що в нас в землі він є, такий сорт, а хочемо якийсь іначе посадити. Не якийсь, а хочемо оцю красоту. Подивіться, які в нього листочка.
Незнайка.
<laughs> Не знайка. Но Вітя каже, що це в нас карубаро.
Підказували мені ви, друзі, що це карубаро. А ну дивіться, він чи ні?
Бачите, в нього навіть е, пупляшки е, і то бордового кольору, а і отакі листочки на кінчику такого окрасу е, бордового. Хоча нам казали, що це ніби сорт Чинокіо, але це зовсім не Чинокіо, не похожий взагалі на Чинокіо, а на Карубару.
Чинокіо. Ні.
Но саме деревцятко дуже цікаве, і ми його вирішили посадити в землю.
Я його ще поки не розводив. Хочу в землі посадити. Дуже цікаві воно.
Бачите, цвете в ранньому віці, цікаве дерево. От, а коло нього, <laughs> дивіться, що Вітя зробив з пандерози. Він її розчистив, капітально лишив два ствола. На, і на одному привив один сорт,
Один сорт мандар... е, апельсина і другий сорт апельсина.
а на другому стволі другий сорт апельсина. Тут є два сорта, так?
Да.
Шоколадний і...
Шоколадний апельсин і сукрумел, мело, сукрумело, чи як воно там називається?
Ми ще то правильно не можемо вимовити.
Да. Дуже, дуже солодкий, казали, сорт.
Так, два апельсина. Добре, він його так хорошенько прям розчистив і привив. Дуже багато, щось два з половиною дня він прививав ті, що ми показували, ті гілочки всі. Е, був і на двохрічних прививав, і на маленьких. Отакі в нас, бачите, скільки, то все торби в нас, <laughs> то все прививки. Як то кажуть, аби привилося. Е, далі, що ще в нас, яка була робота? Ми, він обрізав, трошечки почистив київський, бачите, голландський. Теж лишив отакий один ствол і розходиться в три ствола його. Отак ми вершки трошки попідрізали, щоб він трохи Розростався. Знизу теж трохи почистили, але не дуже низ обчистили, то що іменно плоди чомусь кидає знизу більшість. Тому знизу трохи ми так і залишили. А от дивіться, оцей так само розчистив дуже хорошенько. От, ще, ой, стало щось тріщить під ногами. Бачите, трошки низ, не, не дуже низ розчистив, бо там ще плоди. І так само вершки пообтинав, лишив от дві-три гіляки таких могучих. Е, дуже сильно ми... Вітя не чистив у мене дерева. Він не любить дуже обрізати сильно, робити обрізку. І от Павловський так само. Трошки низ і вершки. І яка в тебе робота? Він казав, слухай, я, я сьогодні до ночі. <laughs> І каже, до ночі, у мене на два дня роботи. От, бачите, поміняв верхній слой землі. Тобто він бере, знімає е, верхній слой і засипає ґрунтом.
Оце вся підкормка моя, друзі.
Е, приблизно він забирає десь три відра глини, представляєте? Обкопує їх, так як обичне дерево, обкопує їх, знімає вершок, ту глину всю виносить і засипає десь два-три відра оцеї е, ґрунту, перемішаний з перегноєм, там може трошечки попілу додає, не знаю, що він там. Отака його піджива. І це кожної весни він міняє їм ґрунт. Це він хоче поміняти оцим всім, що землі, такий ґрунт. От. І тут, поки я вам розказую, він вже тут у мене колотиться. От.
О, як був.
Ану.
Особа у нього невелика коренева система.
Бачите, коренева невеличка, можна і у відрі його тримати.
Да.
Навіть можна в меншому. Я бачу, ти переробив дирки.
Да, да, я маю.
З того двадцятилітрового, бачите, перейшли ми на десятилітрове.
Дивіться, якою водою поливаю.
От. Розовенький розчин марганцовки. Чуть-чуть, не дуже багато, щоб не дуже теж йому було мокро, бо він, бачу, не дуже такий мокрий. От. І зараз буде, так, іду, покажу, ще не буду йому мішати вже в кінці. І йду ще вам покажу своє переса... Цього року вкоріняла я. Не знаю, що вийде, переживаю страшенно. Оце всі вершки ж він позрізав, бачите, з великих було і двохрічні дерева. І їх треба було вкорінити. І це він каже, я не маю часу, будеш вкоріняти ти. Перед тим пройшла, як то кажуть, курс молодого бойця. <laughs> Все мене показував, вертався по пару штук і каже, головне, дивись на сікатори, бо якась передня лезвія, щоб до тебе трималося, тоді не буде мняти. Тільки дивися так, а я так пильную за тою лезвію, що аж пальця врізала. <laughs> Ще з перших разів. Так переживала, щоб все правильно було. Оце, бачите, отакі у нас Укорінення. Дивіться, обов'язково повинна бути всередині конденсат. Перед тим, як натягуєте целофанку, обов'язково всередині її зрошуйте водою чи змочуйте, щоб в торбинці був конденсат. І ставити його треба на тепле місце. Вкорінюється дуже хорошо, коли в приміщенні плюсова хороша температура, тому що в холоді воно вам вкорінюватися не буде, воно буде вам гнити. Коли дуже жарко, то робимо дурочки, щоб заходив воздух, щоб не спарилося також коріння, обов'язково. От, оце такі мої... О, ще сьогодні розсадила Павловський. Я хотіла його осінню, але Вітя сказав, не смій. Пересадимо весною, тому що рослинка тоді має більше сили, вона краще вегетує, і тоді е, краще наростати буде коріння. Тому пересадили зараз весною. Сьогодні. Ще весни нема, але вже, як ми, як ті мартусовські коти, зачули, занюхали, <laughs> вже бігом. Так, лаврушка. Хотіли показати вам. Обстрижена, але вже пускає багато всього добренького, листочки, бачите, пупляшки вже нові є. Поки стригти його не будемо, також буде відростати, чекаємо, щоб зацвіло. <laughs> Ну, кажу, щоб трудно, щоб зацвів, але ми будемо надіятися, що зацвіте. От такі у нас справи. Врізала пальця і боюся признатися. Не знаю, чи у вас такі чоловіки, як у мене, але у мене такий чоловік, що він ніколи не пожаліє. <laughs> Він, наоборот, буде на тебе кричати. Не дай Бог, колись недавно,
Не розказуй, що ти таке плетеш, гаражку?
недавно притиснула пальця. І так мені боляче, знаєте, до дверей у машині. І мовчу, бо ж зараз буде сваритися. А він побачив і давай мене вичитувати. Ти як двері закриваєш.
Бо я, бо, бо я хочу, щоб акуратно ти все робила.
Як ти двері закриваєш всю? А я так розплакалася, як мала дитина. Знаєте, не від того, що палець болить, а від того, що він кричить на мене. Нема, що по цьому пожалів.
Так можна і пальці відрубати, блін, то що? Та що, та що акуратно треба, блін.
Та й той раз, а во теж, а во, врізала тут то теж пальця. І мовчу, біжу, бігом, думаю, замотаю, бо він казав, не дай Бог, щоб врізала пальця перед тим, бо попаде кров. Це все, це вже не вкорінення. Я бігом біжу, мотаю, щоб він не побачив. <laughs> Щоб, щоб не мала...
То ти з мене, то ти з мене якось ізверга робиш.
Ні, хорошенького.
<laughs> Да. Хорошенького ізверга.
Я кажу, який у мене чоловік, може в когось теж такий
<laughs>
хорошенький.
А може це після того, як п'ятнадцять років прожити разом, а?
Ну, люди живуть і шістдесят, і п'ятдесят разом.
<laughs> Разом, да? І не, і не свараться, да?
Ні, тоді вже, мабуть, сплять на окремих постелях.
Так, так, ой. Такі от діла у нас. Так, от така в нас получилася яма, трохи ніби завелика, але Вітя її обкладе. І от така земля. Бачите, там і шишки, і отаке всяке всіляке він. Лісова, він тако перебрав її трошки і перегночку. Зараз буде класти туди наш карубару.
Якщо, якщо це карубаро, будемо ще бачити. Будемо за ним.
Да, може, що потім знову викопувати будемо.
Ні, його ніхто викопувати не буде, але будемо спостерігати за ним.
Да, да, да. Е, і дивіться, е, пересаджувати вазони і обрізку бажано, коли вже е, дерева починає вегетувати. Тоді в нього краще сокодвіження, і тоді він при обрізці е, затягує собі рани хорошо сам. І обов'язково замащуєте садовим варом зріз, або на як нема, ну, садового вару, то навіть болотом чи глиною можна замастити той зріз. Головне, щоб не лишити, щоб він не висихав. І так само прививку. Прививку також бажано робити, коли дерево ще тільки починає випускати оці, знаєте, бруньки, тільки хоче вегетувати. Бо коли вже дерево повністю вегетує і зверху йдуть молоді гілочки вже, то вже не бажано. В крайній случай можна обламати їх, якщо вже немає виходу іншого. Тому також прививка залежить вся від рослини і від температури, яка у вас в приміщенні. Так, Ніколусь, я правильно все кажу?
Да, да.
<laughs> У мене є вчитель, який <laughs> контролює, щоб я щось не то не ляпнула, що не треба.
Тут трошки його ми його обчухаємо його.
Маленька корінева система, невел...
Да, слабенький, слабенький.
невеличкий він. Ну, він ж, це який? Двохрічний, Вітя, він?
Да.
Це двохрічний, двохрічне деревцятко, він не дуже і,
Великий.
і великий. Але, а що, в землі він непогано дивиться. Е, височенький, вищий, ніж е, уншилка.
Ну да.
От уншилку, уншилку пересадимо сьогодні в відеречко і буде в нас такий корчик. Будемо його формувати кущ. Знаєш, як я його хочу? Е, кру, е, тим ко, е, кружечком формувати хочу його.
Угу.
Шариком. От в уншилки, що цікаво, що він, бачите, його можна пригинати, як, як собі хочете. От. Бачите, о, корінну шейку обов'язково не засипаєте корінну шейку, щоб він не впрогнув. Він, головне, Вітя потім його отак руками роз, розробить. І впресовує обов'язково.
І ще зверху потім поляє водою.
Да, все.
Бачите, е, яма ніби не повна, до кінця не засипана, це не страшно. Головне, щоб він дуже не був засипаний зверху.
Ну, щоб воду можна було навіть набрати, поляти. Зараз ще відро землі сюди сипати.
Так, і літом воно лучше влага, якщо ямка, то лучше влагу зберігає літом. От, ще зараз засипає. Така в нас сьогодні пересадка. Взагалі вже починаємо повністю пересаджувати цей тиждень. От Вітя сьогодні-завтра буде оновляти ті, що в землях, а далі будемо братися до ринок. Всі, які в ринках, де буде перевалка лише, де тільки верхній слой поміняється, якщо дуже велика ринка і місця йому вистачає, то тільки верхній слой збереться і усе. А, то, а що в маленьких, то попересаджується, ну, буде, будемо бачити по рослинах. І я вже буду садити салати. Все вже, <laughs> бачите, поробила такі е, рядочки, поляла води. Сьогодні, може, встигну, а якщо не встигну, то завтра, то що треба зараз бігти помалу. От такі у нас справи. Що там, Вітя, вже можна дивитися кінцевий результат?
Да, да.
<laughs> Що, все?
Да.
Ще буде щось сипати. Ляти, кажи мені, бо я не знаю.
Та ж, ну я вже поляю собі без тебе.
Собі сам. Без мене. <laughs> Це типа йди вже звідси.
Да.
<laughs> Кажи всім до побачення.
До побачення.
<laughs> Кажи, в нього з носа тече, а ти кажи, в мене щось хочеш.
З носа тече.
Всім гарного і мирного дня.